Це просто якесь божевілля. Українець з ножем напав на людей у центрі Амстердама. А на Франківщині жінку тягали за волосся та ображали через мову. 19 мільйонів у подарунок. Дружина екс-регіонала Юрія Бойка купається в грошах, поки країна воює. Скандал. Бізнесмен-запорожець обіцяв ветерану безкоштовне протезування, а потім вимагав з нього гроші. Немає слів. Одеситка заспівала на одній сцені з росіянином Меладзе, який замовчує свою позицію щодо війни в Україні. Вітаю, мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Нещодавно в Амстердамі сталася різанина. 30-річний уроженець Донеччини почав нападати на перехожих з ножем. Українець поранив п'ятеро людей. Його затримали. Людей вдалося врятувати. При собі чоловік мав декілька документів, оформлених на різні імена і, певно, психічне порушення. Адже для чого він це зробив, наразі невідомо. Тема нового масштабного наступу росіян знову на слуху. Десь ми це вже чули. В західних ЗМІ вже малюють апокаліптичні сценарії. Associated Press пише, що Кремль готує прорив по всій 1000-кілометровій лінії фронту, який може статися у найближчі тижні, а триватиме від 6 до 9 місяців. Мовляв, таким чином бункерний хоче підняти ставки перед можливими переговорами. Але що про це кажуть наші військові?
Щоб створити умови для нового масштабного наступу, треба зібрати війська в буферній зоні, де їх не дістануть наші ракети та дрони. Найкращий варіант – нейтральна країна та військові навчання. Проводимо аналіз і визначаємо, що це Білорусь. Куди з Білорусі наступати? На найменш захищену лінію, де можуть проїхати танки. Тепер згадуємо, де патріоти бастували проти ДПСУ та розтягували ягозу. Ну, почекаємо, поглядім.
Тож не панікуємо і не ведемося на кожну тривожну заяву. Бо, як бачимо, ця тема несеться, а паніка – це саме те, чого хоче наш ворог. Уявіть, це таки сталося. На Вінниччині судили одного з керівників ТЦК. Ні, не за те, що пхали в бусик, а за те, що він не виконав мобілізаційний план.
Что?
Так, у січні підполковник Ігор Б. мав виконати план на поставку людських мобілізаційних ресурсів. Проте виконав лише на чверть. Замість 40 громадян зміг мобілізувати у себе в районі лише 10. Але у своє виправдання воєнком заявив, що на території району просто немає людських ресурсів, які б можна було мобілізувати. І що, правильно, повністю виправданий. Суд закрив справу, чоловік пішов працювати далі. Як вам таке?
Тягають за волосся, б'ють, знущаються. І все це через мовне питання. На Івано-Франківщині у Снятині в одному з закладів відвідувачки вирішили розважити себе і голосно вмикали російську музику. На це відреагувала членкиня Національного агентства забезпечення якості освіти Лідія Фесенко, яка була за сусіднім столиком. Вона спокійно попросила вимкнути це російське лайно, але у відповідь отримала тягання за волосся. Так, жінка обурилася, що їй зробили зауваження. Про цю ситуацію розповіла і сама Лідія. Відбувається перепалка. У сторону мене та моїх подруг летять образи. Врешті все стихає. Минає хвилин 30, впродовж яких вони нас активно обговорюють. Пані збираються і починають покидати заклад, а одна героїня вирішує схопити мене за волосся та потягнути. Лідія каже, що не вперше на неї так кидаються за відстоювання українського. Колись навіть таранили авто, але щоб наносити тілесні ушкодження – таке вперше. Але нападниці за це нічого. Їй максимум загрожує стаття «Дрібне хуліганство». А як би ви вчинили в такому випадку? Пишіть. Бізнес – нічого особистого. Або як бізнесмен В'ячеслав Запорожець обіцяв ветерану війни безкоштовне протезування, а потім почав вимагати гроші.
Боєць Володимир Космос Коцюба каже, що власник центру протезування важкопоранених захисників Титанові В'ячеслав Запорожець запропонував йому зробити остеоінтеграцію та протезування за рахунок його благодійного фонду. За словами Володимира, йому вже зробили два етапи операції, після чого почали погрожувати і заявляти, що він винен 1,5 мільйони гривень за це і має самостійно збирати кошти на протез.
Очевидно, що ветеран відмовився платити, тому що йому обіцяли все зробити безкоштовно.
І тут почалося. Поза очі Запорожець ображав, казав людям, що Космос наркоман і порушник дисципліни. Край був тоді, коли він перетнув межу дозволеного і написав у загальній групі Титанові, що Космос – командир тік-ток військ.
Власне, цей, прости господи, бізнесмен робив все, щоб ветеран сам відмовився від протезування.
Після цих ситуацій Володимир пішов із центру Титанові і зараз не може закінчити своє протезування, адже немає перехідника між остеоінтеграцією та протезом.
Втім, неоднозначність цієї історії в тому, що джерела новини Лайв переконують, що цей самий бізнесмен – чесна людина.
За даними джерел, ознайомлених із досвідом військових, які вже отримали протезування у центрі Титанові, остеоінтеграцію пацієнтам роблять безкоштовно. А от на протези потім потрібно збирати кошти окремо. Про це працівники центру завчасно попереджають своїх пацієнтів.
А ви як вважаєте, у цій історії правда на чиєму боці?
Хотів втекти, а не вийшло. Це я про голову громади Болградського району і його провальні спроби втечі з країни. Видання БІМ, посилаючись на свої джерела, навіть називає ім'я чиновника. Це Микола Богаєв. Пишуть, що затримали його вночі прикордонники, коли той на своєму авто разом з пасажирами рухався до кордону Молдови. І на момент зупинки транспорту Богаєва вже там не було. Однак згодом його все ж таки розшукали. А як вам такі чиновницькі спроби втечі з України? Напишіть у коментарях. «Діти – це цвіти жизни», – казали вони.
Дружина голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка Віра отримала у 24-му році у подарунок 19 мільйонів гривень.
І такі от подарунки в родині Бойків історія не нова. У 2023 році дружина нардепа отримала у подарунок від сина 28 мільйонів гривень.
За даними YouControl, син нардепа Анатолій Бойко через інвестиційний фонд «Онікс» контролює 75% акцій «Волиньобленерго». Ця компанія заробляє 2,4 мільярди гривень на рік доходу, а її активи становлять 2,9 мільярда гривень. Та, власне, і сама Віра Бойко жінка не бідна. Її офіційні доходи без подарунка сина склали у 24-му році 24 мільйони 442 тисячі 487 гривень. Основний заробіток дружина нардепа отримувала від ТОВ «Столична нерухомість».
Тоді як декларація глави сімейства Юрія Бойка дещо скромніша.
Що стосується Юрія Бойка, то його офіційні доходи минулого року були набагато скромніші від дружини і склали всього якихось 1 мільйон 735 тисяч 362 гривні. У декларації нардепа багато нерухомості та земельних ділянок у Київській області, квартира в окупованому Рубіжному Луганської області та апартаменти у Москві площею 220 квадратних метрів та паркомісцем, якими нардеп з дружиною володіють із 2006 року та досі не позбавилися. Із автомобілів у Бойка є Мерседес-Бенц та раритетний ВАЗ.
Чесно, не так, щоб і здивована дуже. А як вам такі декларації Бойків? Тим часом на болотах Путін геть збожеволів. Тепер він хоче, щоб Україна під зовнішнім управлінням ООН та США проводила демократичні вибори. Серйозно. Реакція з-за океану не забарилася, не змовчала і сама Україна.
Путін ставить світові чергові фантастичні вимоги РФ. Здавалося б, тільки вчора бункерний запросив від Білого дому нечуване в обмін на припинення застосування сили в Чорному морі та безпеку судноплавства, а саме перепідключити кремлівські банки до СВІФТу і зняти обмеження з російського продовольства та добрив. Не минуло й тижня, як Путін висунув Заходу новий ультиматум.
Мы за то, чтобы решить все эти вопросы мирными средствами.
Та тільки бункерному нібито нема з ким у Києві починати мирні переговори та підписувати легітимні документи. От Путін і взявся тиснути на наших союзників, щоб ті запровадили в Україні так зване тимчасове управління.
Вот эти неонацистские формирования, такие как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. Правда, и возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры? Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути в рамках миротворческой деятельности Организации Объединенных Наций несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением, временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в 1999 году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии. Так было в Новой Гвинее. В общем, такая практика есть. И, в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
От тоді, обіцяє бункерний, він все підпише, хоча відразу обмовляється: не все, не відразу і лише з тими, з ким вважатиме за потрібне.
А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и будут надежными и стабильными.
До речі, для надійності свій черговий ультиматум Путін від гріха подалі висунув з борту російського підводного човна. Схоже, так, на думку бункерного, він виглядає погрозливіше.
Вот здесь подводная лодка сыграла с дедушкой такую шутку. Ну, они старые, что малые, да? Там он поплыл немножко на подводной лодке, вот посмотрел на всю эту громаду, на эту мощь. Там какие-нибудь ракетные шахты показали, что-то еще. На струнку перед нами стояли, и поплыл немного. То властелин мира я, да поглядите, да посмотрите. Да это же мы весь мир можем перевернуть. И понесло его там на этой подводной лодке.
Путін робить гарну міну при поганій грі, пояснюють аналітики. Як би Кремль і російська армія не хорохорилися, похизуватися їм особливо нема чим.
Обе армии истощены, и позиции на фронте у Российской Федерации вовсе не столь прочны и не столь уверены, как Владимир Путин пытается их представить.
У результаті, не отримавши бажаного на полі бою, бункерний нахрапом намагається вициганити це на Заході вже дипломатичним шляхом.
Он говорит, мы скоро добьем украинскую армию. Он говорит, с украинским руководством невозможно вести переговоры, потому что оно все равно сменится. Он говорит, все украинское руководство нелегитимно, поскольку и Зеленский нелегитимен. Это звучит сейчас, потому что Владимир Путин демонстрирует. Наши условия, которые мы выдвигаем на переговорах, они их слышат, к ним прислушиваются, значит, мы будем наши условия расширять. Может быть, сделаем их слишком завышенными, с тем, чтобы чуть-чуть снизить, но мы знаем, что на них пойдут.
От тільки Путін вкотре прорахувався. Білий дім, якому й адресувався кремлівський меседж про запровадження в Україні тимчасового управління, на провокацію не повівся. У США чітко дали зрозуміти, коли й як обирати собі президента та уряд, українці вирішуватимуть самостійно.
Представник Ради національної безпеки США. Система управління в Україні визначається її конституцією та народом країни.
Вимоги Путіна не здійснені, оскільки суперечать Конституції та законам України, які прямо забороняють проводити вибори під час війни. На додачу, жодна інша країна світу чи міжнародна організація не сумніваються в легітимності українських державних інститутів, навіть сама Росія.
Если бы Россия категорически, подчеркиваю это, не признавала нынешнее руководство Украины, то она бы не вела переговоры. Поэтому это пропагандистское заявление, так и надо его воспринимать. Одно дело пропагандистские заявления, другое дело реальные переговорные действия.
Виходить, проблема лише в самому Путіні, який не бажає миритися з реальністю.
Он даже не догоняет, он как бы у него вот в башке это не укладывается, что это только ты единственный в мире так считаешь.
Ну да. Больше никто так не говорил.
Все остальные считают Зеленского легитимным президентом Украины.
И товарищ Си, наш друг великий.
И правительство, да, товарищ Си так считает, все, вот все. Белорус так считает, твой Лукашенко, Лукаса.
Ага.
Вот, и Верховную Раду признают, и правительство признают, и американцы это признают, Трамп, и европейцы, и Турция твоя. То есть ты единственный, мать твою, на подводной лодке Который считает, что там нелегитимное правительство и нужно его заменять.
Що в російських оглядачів на язиці, в американських та європейських дипломатів на думці. Останні, схоже, навіть не вважають за потрібне офіційно коментувати путінські ультиматуми. Але бункерний на це не чекає. Він сам, схоже, не вірить у реалізацію власних ідей про перевибори в Україні та якесь колективне тимчасове управління країною. Тож уже за кілька хвилин після гучної заяви бункерний дає задню.
Это только один из вариантов. Я не говорю, что других не существует. Нет, они существуют.
Мы за мир во всём мире. Або як одеситка на концерті в Німеччині з Меладзе співала.
Если хорошо споете, то завтра жизнь уже не будет прежней. Это все уйдет в соцсети, и вас будут узнавать. Раз за хлебом, опа.
Дай бог, 22 года к этому только и иду.
Но если не получится, тоже будут узнавать. Так, проверьте, все ли слышно вам хорошо.
Раз, два, конечно, да. Добрый вечер с Одессы всем!
Власне, що цікаво, дівчина розповіла про це у своїх соцмережах сама. Цікаво, тобто ця артистка не тільки не розуміє, що із цим от всім не так, а ще й хизується. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І тоді обов'язково побачимось ще.